У вас також, як і в мене, немає печі? Ну, тоді давайте я вам покажу, що можна зробити прикольненького, щоб отримати гарну, гарну шинку, запечену з айвою, за ароматом печі, із каталогу Варус запечені страви. Я думаю, ви прекрасно знаєте, що українці дуже сильно люблять е, все коптити, і на це, це в нашій такій традиції. Так, так багато копченого, як у нас. Я думаю, ну, ми одна з топових країн, я думаю, досліджень таких немає, але точно ми одна з топових країн, яка обожнює цей запах диму і все копчене, нам подобається. І якщо ви так подивитесь, там і копчена ковбаса, і копчені курки, і от все, все ми любимо коптити, бо раніше це був один із способів, як ми можемо зберігати продукти. І це, я думаю, у нас на рівні Д Н К, е, це ще наші прадіди і прабабусі, вони так робили. Будучи на заході України, можна багато побачити коптилень. Вони називаються, на заході називаються вудження або вудити. І якщо знаєте, то буженина, вона має якусь етимологію з вудити або будити, б, в, ось ці літери означає, що коптити. Тому, в принципі, буженина, ту, яку ми зараз їмо, і вона не копчена, мабуть, все ж таки не до кінця правильно, бо вона має бути копчена. Зараз в домашніх умовах ви можете лише купувати або коптильні, або придумувати якісь прикольні лайфхаки. І я, власне, часто так роблю, якщо чесно, я часто додаю трішечки диму, бо навіть коли в квартирі тебе пахне димом, ну, смак абсолютно інший. Коли ви просто візьмете якусь щепку, якусь гілочку, можете, ну, просто можете на вулиці зірвати, її підпаліть і покладіть до духовки. Вона буде тліти, буде випускати, випускати дим, і цей дим е, за п'ятнадцять хвилин він осяде на продукті, і продукт буде мати такий гарний, гарний е, аромат копчення, і смак будь-якої страви стане краще. Коптіть, е, і знайте, що е, цей запах – це один із базових запахів українців, які ми пам'ятаємо е, на рівні Д Н К. Правда, так стало мило, якось так е, затишно. І, ну, давайте вже, мабуть, щось запечемо і оце відчуємо цей аромат диму.
Е, одним словом, найпростіший лайфхак. Візьміть гілочку або багато гілок, або якусь щепу, підпаліть, вона починає димитися, і ставте її до духовки. Дим буде постійно циркулювати в духовці, і інколи можете просто підпалювати трішечки, щоб знову з'являвся вогонь. І чим більше цього диму, вона зверху трішки підкоптить м'ясо. Те, що потрібно. Ух. Ох. У мене аж сльози пішли. Реально, смак печі, ефект печі, вигляд печі. Ось такий маленький секретик, як можна все зробити смачно вдома.